Привіт усім! Українську співачку та модель Дашу Астаф'єву запідозрили у вагітності. Виконавиця вже вкотре опинилася в епіцентрі чуток про її вагітність. Цього разу фани звернули увагу на її цікаву сторіс. На одному із кадрів, де вона отримує запрошення на благодійний івент від блогерки Квіткової, у Астаф'євої видніється дещо округлий животик через яскраву сукню оверсайз. Цього разу Даша не коментувала схожі здогадки. Утім, ще влітку зірка публічно спростовувала свій новий статус мами. Натомість вона пояснила, що її фігура змінюється виключно через вагу, з якою вона активно бореться. Водночас цією заявою Астаф'єва підтримала тих, хто через зайві кіло теж постійно стає жертвою недолугих запитань. Ба більше, протягом останніх місяців артистка регулярно публікує контент, де демонструє свою підтягнуту фігуру. Тож, вочевидь, чергові чутки були спровоковані невдалим ракурсом. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.